Росія займається накопичуванням ракет для того, аби влаштовувати нам яскраву, гарячу, в лапках, звичайно, і холодну зиму, точніше, навіть не яскраву, а темну, пітьмяну зиму, накопичує ракети. Але тут хочеться вірити, що якомога швидше приїдуть, прилетять, точніше, західні винищувачі F-16, які допоможуть закрити небо. І тут є певний прогрес у навчаннях, як кажуть у повітряних силах Збройних сил України, що поки що тренуються на тренажерах, але от-от-от-от вже українські пілоти, які на тренажерах засвоїли ази опанування, ази керування винищувачами, разом з інструкторами будуть пересідати за справжні винищувачі і починати літати для того, аби засвоювати західну техніку. І, до речі, вони на тим, як відкликаються інструктори, показують доволі непоганий прогрес, показують доволі непогані навички того, непогану підготовку, в принципі, наших українських пілотів, як вони готові і того, що вони взагалі вміють робити за штурвалом літаків.